Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось, що буде відбуватися в вашому житті найближчим часом. Давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Хтось буде відправлятися в дорогу тут, як начебто вас поставлять перед фактом. Трішечки будете злитися на таку ситуацію, тому що у вас є плани, як начебто йде порушення ваших планів. Люди збираються в дорогу, приїзд, прихід, по типу хочуть підготувати вам сюрприз. Так, можливо, ви і раді будете бачити цих людей. А чи то ситуація не та, чи то обставини в житті не ті, так? Це буде ще більше а, сповільнювати цю ситуацію. І ви будете розчаровані, що ви собі поставили якусь задачу, ціль поставили, що ви повинні її зробити, реалізувати. От якось не домовилися. Людина хоче вам зробити сюрприз, а для вас цей сюрприз якось невчасно, розумієте? Невчасно. От якась така дорога буде зроблена до вас. Трішечки будете, знаєте, як наче схвильовані, ви будете, може, навіть трішечки роздратовані, ви не готові були до цього, але будете старатися не показати своїх почуттів, так? Можливо, це хтось з родичів, чи старий друг, подруга, давно не бачилися, і тут людина вирішила вам зробити такий сюрприз. А ви не підготовлені, не та зараз ситуація, щоб приймати зараз гостів, так? От щось тут про це. Як начебто вас вибили цим з колії, плани порушилися, і ви стоїте, руки розставили і не знаєте, що робити. Розумієте, про що тут мова йде? І потім це все якось встановлюється, людина прийде і з задоволенням буде вам допомагати в якихось моментах, прийме, прийме участь, да, в допомозі вам в якихось справах. Так, тому, знаєте, не поспішайте з висновками, і коли ця ситуація буде програватися, згадайте ці слова, що я вам зараз сказала, не потрібно хвилюватись, нервувати, все буде добре. Все встигнете, все зробите і все буде добре. Тут хочеться ось подивитися на цю картинку, хтось іде, жінка йде в дорозі ще, йде, королевишна.
Чоловік. За чоловіка буде розмова. Буде вести розмову за чоловіка якогось. Буде розмова, вона щось хоче вам сказати, поспішає на короні. Розумієте? Різко в дорогу вона зірвалася за якогось чоловіка, або, або за причина якась. Причина цей чоловік через розмову з чоловіком. Щось тут відбувається в житті цієї жінки. Причина чоловік, можливо, спільний знайомий. І от вона зривається, зараз знаходиться в якихось неблагоприємних енергіях, в якихось проблемах. Тут навіть на скандали схоже, так? І, мабуть, заплутавшись у цій всій ситуації, вона зривається і напряму йде до вас. Ви стільки всього дізнаєтеся від цієї жінки, що стільки інформації одразу неможливо переварити, як начебто припечатає вас до стіни від почутого, розумієте? Поява цієї жінки, і ви чуєте, що вона говорить, ви прямо в крісло тут сідаєте від почутого. Ноги підкашуються, і ви просто падаєте в це крісло, така картинка. А що вона вам заявить? І причиною буде точно чоловік. І зараз на даний момент йдуть якісь неприємності через розмови, отриману інформацію, причому довго дуже, а ви про це не знали. Вона буде вас звинувачувати, а ви взагалі тут ні при чому. Взагалі ні при чому. І в неї буде спроба вас звинуватити. Вона спішить до вас, вона зривається з місця. Корона говорить про те, що людина дуже себе любить і, не розібравшись в ситуації, одразу йде в бій. Тому що тут темна енергія, по типу зараз піде і роздавить. От щось таке. Вона йде як на знищення. І ви в шоці тут. Буде розмова, дуже довга розмова, діалог, обговорення, прояснення, роз'яснення всього цього. І, як я розумію, просвітлення тільки потім будуть приходити. Знаєте, коли людина не йде на діалог, а йде одразу руки розпускати, показувати, настільки він сильніший, так? Доказати і показати вам, що ви ніхто, а вона от ось така королевишна, так? От якось так. І все це, все це йде через людей, Як начебто травлять цю жінку, так? Налаштовують її проти вас. Дуже довго. Дуже довго, можливо, з чоловіком у цієї жінки будуть неприємності, і вона буде вас звинувачувати в цьому. Можливо, вони будуть говорити про те, що ви винні в цих неприємностях, які в них відбуваються. Розумієте? Отака розмова у вас буде найближчими днями з такою дамочкою. Ну, вона на емоціях, розумієте? Людина, яка не може адекватно бачити ситуацію і аналізувати те, що відбувається навколо. Тут дуже багато недоброзичливців, яким подобається такий стан жінки. Щось трапиться таке. Ну, дивіться, все це проясниться. Я думаю, що ви все розкладете по паличкам, тому що тут будуть довго йти дискусії, розмови з цією жінкою, так? Все буде налагоджуватися, вона йде спокійною від вас, не від всієї ситуації, а від вас йде спокійною. Так, забирає свої думки знову з собою, свої звинувачення вона забирає з собою і йде. Ви зможете їй доказати, показати, пояснити, тому що ви тут взагалі ні при чому. І хочеться ще сказати про це здивування, яке на вас чекає. Якийсь замок у вас відкривається, прямо зламався замочок з людиною, яка вигоріла. Людина, яка вигоріла, і ця людина більше не відіграє ніякої ролі в вашому житті. Якось, знаєте, як то кажуть, людина згоріла. Ви поставили крапочку у спілкуванні з цією людиною. Людина, яка була замішана в якихось трикутниках. І ці трикутники стали причиною розриву відносин з цією людиною. Тут дуже багато людей, якими він маніпулював, так? Підтримку вони давали, це одне коло. І вся ця обстановка привела до того, що ви пішли зовсім іншою дорогою. Тобто, я маю на увазі, дороги ваші розійшлися. Це може бути ваш колишній, можливо, це хтось з ваших родичів. Знаєте, коли людина може маніпулювати людьми, управляти масами, але сам по собі темна людина з темною душею. Тут говориться про якісь уловки, хитрощі, про якусь нечесну поведінку, про нечесні дії зі сторони цієї людини, і він створив трикутник. Це можуть бути відносини ваші зруйновані, так, в минулому.
І відносини з людьми ви цими цінили, так? Хтось такий є. Хтось такий є, і ця історія з минулого тягнеться. Що хочу сказати, ви якусь таємницю дізнаєтеся. Можливо, ви цю таємницю і дізнаєтеся, що чоловік, то чоловіча фігура, він став причиною трикутника руйнування і ем, руйнування з тими людьми, з якими раніше у вас було хороше спілкування, у вас був налагоджений контакт, тому що тут щось відкривається. Або про цю людину ви дізнаєтеся, ви дізнаєтеся про цього чоловіка, якась таємниця розкриється з минулого. Я не можу сказати, що це може змінити ваші погляди чи змінити ваше направлення в житті. Знаєте, якось, можливо, ви будете переглядати свої позиції, ситуації. Хоча ні, це буде вам просто цікаво дізнатися, і така інформація буде для вас шокована. Ви такого точно не очікували. От таку інформацію ви дізнаєтеся. Знаєте, коли за голову людина береться, невже? Невже це дійсно було? От щось тут про таке. Так. Бачите, у вас тут дуже багато розмов і дуже багато глаз посипалось. Прям дуже багато глаз із платформами. Тобто це говорить про близьких вам людей. Близькі люди. Дуже багато, дуже багато. Ще й якось чіпляються вони сильно. Так. Що у вас тут? Яка жінка? Тут якась жінка прийшла з якоюсь старою історією, забутою історією, знову хоче з вами цю тему обговорити. Так цікаво. Жінка, яка відсторонилася раніше від вас, раніше вона була близькою вам людиною, а зараз я не скажу, що ви взагалі не спілкуєтеся з цією людиною, ні, але ви дуже рідко спілкуєтесь. І це для вас буде неочікуваним. Якесь питання її хвилювало і дуже довго хвилювало.
Знаєте, коли у вас просто волоси дибом стануть від того, що вона вам заявить? Або ви здивуєтесь тому, що вона знову вирішила підняти цю тему розмови. Якісь питання її хвилюють, дуже сильно хвилюють і, можливо, якось заважають їй двигатися вперед. Щось тут таке. Дуже сильно здивуєтесь ви. Знаєте, коли ви дивуєтесь тому, що саме ці питання, саме ця ситуація чомусь дуже довгий період часу була нею незрозумілою, вона не могла довго в чомусь розібратися. Якесь далеке минуле. В минуле заводить ця історія, а вона досі це минуле пережовує. Ніяк зрозуміти не може, що трапилося. От вона прийде до вас за відповідями, які ви їй надасте. Але, правда, волоси у вас точно дибом стануть. Просто дибом стануть. Ви не очікуєте такого. У вас тут ще висвічується чоловік, висвічується чоловік, крест дороги перекриває, якусь дорогу вам перекрив, зміну якусь вам перекрив, створює вам перепони, кути, якісь шанси, зупинив, зупинив, заважає якийсь чоловік, заважає, чи то своєю брехнею заважає вам отримати те, до чого ви йдете, чи то своїми діями заважає. Якісь дві можливості, які повинні, я ще раз повторюсь, повинні опинитися в ваших руках. Вони будуть, однозначно будуть в ваших руках. Або від чоловіка залежить, ну тут якась брехня, розумієте? Причина не те, що ви знаєте. Ви злитеся на цю ситуацію, що щось зупиняється, щось затримується, і чоловік, наприклад, ссилається на якісь свої життєві ситуації, проблеми. І ви злитеся, але ви чекаєте. Ви знаєте, що це все одно буде. Тут викриється брехня. І отримавши раніше запланованого часу, запустились би інші процеси. А тут через те, що ви не отримуєте те, що повинні отримати, те, що він вам пообіцяв, можливо, чи через цього чоловіка вирішуються якісь питання.
Можливо, впливова людина. Просто хочеться сказати, сіль наголошує, що він є проблемою. І те, що він транслює, пояснює свою таку поведінку, свою бездіяльність, да, зупинку і паузу, це все брехня. Розумієте? Це все брехня, і ви про це дізнаєтеся. І для вас це буде здивуванням. До вас надходить інформація. Знаєте, от коли ви цю інформацію отримуєте зовсім з іншої сторони, якось і не планували, що там ви цю інформацію отримуєте. Тому з цією інформацією ви йдете до цієї людини, якби ви все знаєте, і тому те, що обіцяли, давайте вже робіть. Отак ви йому скажете. Скажете, що знаєте, що він бреше, якось так. І цей чоловік, він буде також здивований, він не очікував, що ви дізнаєтеся про брехню. Щось залежить від цього чоловіка, розумієте? Не просто так. Розумієте, він повинен вам дати якісь результати, якісь ключики, тому що ці результати, вони як ключики є для того, щоб відкрились наступні дороги. Бо, можливо, для когось це робочі моменти програються, можливо, вас там керівник вас обманює своєю там загруженістю і не робить те, що повинен зробити, чи те, що пообіцяв сьогодні, наприклад, так вам потрібні ці результати, а він постійно відкладає на потім. А можуть бути якісь інші процеси, які ви запустили, а впливова людина, яка займає пост, тягне резину і тягне з результатом, так? І у вас процеси зупиняються наступні, ви чекаєте на нервах, хочете, щоб пошвидше вже це питання вирішилося, а воно якось стоїть на паузі. І дізнавшись про це, ви зможете з однієї сторони злитися, а з іншої сторони будете радіти, що нарешті хоч якось можете вплинути на прискорення процесу. Такою є для вас сьогодні сіль, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.